Ми спробуємо сьогодні трошки поговорити про те, яким чином збудувати в Україні або будь-де в європейській країні нову телевізійну компанію. Для того, щоб почати про це поговорити, давайте спочатку подивимося на медіакарту і на те, якими взагалі в сучасній Європі або в сучасному світі бувають телевізійні компанії. По-перше, звичайно, існують компанії громадські і компанії комерційні. Метою громадських компаній, які повністю незалежні від влади в європейських країнах, є задоволення різноманітних потреб суспільства в різних передачах. Якщо хтось любить класичну музику, він може це побачити на громадському телебаченні. Якщо хтось хоче подивитися телевиставу або серіал за класикою того народу, в якому виходить та чи інша телекомпанія, це теж можна побачити на громадському телебаченні. Як правило, на комерційних каналах ви такого не побачите, тому що основна мета комерційних каналів – заробляти гроші. Це жодним чином не означає, що в комерційних каналів немає жодної соціальної відповідальності. Вона, безумовно, є, і про це ми поговоримо трошки пізніше. Але всюди в світі і в Європі, відповідно до правил Європейського Союзу, до якого ми так прагнемо, телебачення регулюється законами з двох сфер. Одна сфера – це економіка, оскільки телебачення має бути демонополізованим, демократичним, різні люди, різні бізнесмени можуть мати доступ до створення телекомпаній. Друга сфера – це, безумовно, культура, оскільки в телебаченні соціальна відповідальність є набагато більшою, аніж будь-якого іншого бізнесу. Окрім поділу на громадські і комерційні компанії, серед яких, до речі, перші, як правило, не заробляють або заробляють не дуже багато грошей, бо в багатьох країнах реклама на них або заборонена, або обмежена, а другі покликані заробляти гроші і живуть за рахунок реклами, телебачення ділиться і за іншими принципами. Один з них, притаманний для Європи чи Сполучених Штатів Америки, це телебачення платне або безкоштовне. Безкоштовне телебачення – це те телебачення, яке всі громадяни можуть, увімкнувши кнопку на телевізорі, дивитись, не сплачуючи за це ані абонентську плату, ані будь-яку іншу передплатну ціну. Як правило, загальнонаціональні канали, канали, які ведуть мовлення у відкритому ефірі, є безкоштовними і живуть лише за рахунок реклами. Але існують і платні канали. У нас в Україні, до речі, теж. Коли ви вмикаєте телевізор і бачите Discovery, Animal Channel або навіть сі ен ен чи бі бі сі, то, як правило, ви за них платите. Просто в європейських країнах існує дуже чітке законодавче регулювання, яке регулює відносини і стосунки між виробниками контенту, між тими, хто виробляє ці програми, і тими, хто їх розповсюджує, тобто кабельними мережами. Наше законодавство, на жаль, чітко ці стосунки не регламентує. Через те заробити на створенні платних каналів у медіабізнесі дуже складно. І навіть якщо канал розраховує на розповсюдження лише в кабельних мережах, як правило, він платить кабельникам, а не кабельники платять йому, і заробляє в основному на рекламі. Тоді як, як я вже казав, в європейських країнах такі канали заробляють або лише за рахунок передплати, або зараз, особливо в умовах економічної кризи, і за рахунок реклами, і за рахунок передплати.
Третій принцип, за яким ділиться телебачення і за яким звикли його ділити в нас в Україні, це телебачення аналогове і цифрове. Насправді в нас з цифрового телебачення зробили певний фетиш. Хоча, якщо ви подивитеся на розвиток цифрового телебачення в Європі, то воно там далеко не є монополістом. Я зараз маю на увазі ефірне цифрове телебачення. Оскільки існує кабельне цифрове телебачення, і ми, до речі, з вами вже дуже активно ним користуємося, компанія «Воля Кабель» або інші компанії в інших містах, як правило, вже давно перейшли на цифру і надають громадянам послуги цифрового телебачення, розповсюджуючи його через кабель. Фактично половина наших глядачів в містах з населенням більше як п'ятдесят тисяч чоловік користуються вже зараз цифровим телебаченням. Дуже велика частина людей користується цифровим телебаченням з супутника. Коли ви купуєте будь-яку цифрову платформу, чи Viasat, чи MySpace, чи якусь іншу, чи ен те ве плюс, або піратським способом дивитеся західні цифрові платформи, то ви вже теж є повноцінним користувачем цифрового телебачення. І, звичайно, ми всі чекаємо розвитку цифрового ефірного телебачення, яке має прийти на зміну до аналогового телебачення. Але це не буде та революція, про яку так багато людей говорить, оскільки, як я вже казав, багато людей вже і зараз користуються цифровим телебаченням, і воно буде актуальним лише для цієї половини населення, яке приймає телебачення на ефірну антенну, хоча вже зараз має різні інші альтернативи. Отже, якщо ми говоримо про побудову телекомпанії, перш за все ви повинні визначитися, на чому ви хочете заробляти. Чи ви хочете заробляти на ефірному телебаченні і на рекламі, чи ви хочете заробляти на передплаті, чи ви хочете заробляти якимось іншим чином. Ну, наприклад, будучи у власник, в, у власності того чи іншого регіонального медіаполітика, будете заробляти тим, що він буде дотувати вас за те, що ви будете обстоювати його інтереси в місцевій владі або допомагати його однопартійцям, однопартійцям потрапити до Верховної Ради України. Це теж спосіб заробітку, і ми знаємо багато українських міст, де існує по двадцять чи тридцять місцевих телекомпаній, всі з яких живуть на цих українських політичних грошах. Ця ситуація тимчасова, вона буде існувати до тих пір, доки в нас буде існувати тіньова економіка. Але поки що вона успішно існує, і навіть наші урядовці кажуть, що більше як п'ятдесят відсотків економіки знаходиться в тіні. Тому таких телекомпаній в нас теж досить багато. Але яку б телекомпанію вони хотіли будувати, перше, що ви повинні зробити, це написати бізнес-план. Що починати його писати? Спочатку вам потрібно вибудувати для себе так зване дерево цілей, як його називають в європейських школах менеджменту. Спочатку ви повинні зрозуміти, до чого ви взагалі прагнете, заради чого ви будуєте телекомпанію, яка місія вашої компанії, яке ваше бачення. Місія – це щось таке, як обрій. Ви можете прагнути до цієї місії все життя, але ніколи її не досягти. Вона такою має бути, тому що якщо ви не будете прагнути до нездійсненного, ви зупинитесь, бо ви всього досягнете. Тому місія – це щось велике, це ваше покликання, це те, заради чого ви пок-, ви працюєте. Наприклад, дати людям всебічну інформацію про всі сфери життя через різні носії, які тільки існують в найкращому вигляді там, для якоїсь, якоїсь аудиторії.
Потім ви повинні для себе поставити мету. Мета – це трошки нижче, ніж місія. Це те, чим буде ваша телекомпанія через п'ять років. Наприклад, це буде перший в місті канал, або другий канал на Україні, або навіть перший, чи третій, або перший канал для міської аудиторії. Мета – це щось, чого можна досягти через п'ять років. Коли ви це визначили, ви повинні визначити для себе, а що ви хочете досягти через три роки. І таких вже більш короткотермінових цілей має бути як мінімум три. І далі, відповідно до цього дерева, ви визначаєте, що ви хочете досягти через рік. Це у вас буде вже десять чи дев'ять якихось напрямків, які будуть дороговказом для всього вашого колективу. Тому що побудувати телекомпанію одній людині неможливо. Таких людей має бути декілька, має бути команда. Навіть якщо цієї телекомпанії поки що взагалі не існує. А якщо вона існує, тоді, тоді дуже важливо цю команду об'єднати, щоб кожен член команди не діяв тоді, коли викликає керівник і команду йому зроби те або зроби це. А навіть коли його ніхто не викликає, так як і всі інші члени команди, розумів, куди телекомпанія повинна рухатися. Після того, як ви намалюєте таке дерево цілей, під це дерево цілей ви повинні визначити критерії досягнення тієї чи іншої цілі. А от вже ці критерії багато в чому бувають в тому числі і фінансовими. В телебаченні є дві цільові аудиторії, є два споживача, для яких ви працюєте. Один споживач – це рекламодавець, і інший споживач – це глядач. І рекламодавці, і глядачі між собою безумовно пов'язані, тому що чим більше у вас глядачів, тим більше у вас рекламодавців. Або чим якісніші у вас глядачі, тим якісніші у вас рекламодавці. Що я маю на увазі? Ви повинні визначити, для якого глядача ви працюєте.